Сьогодні висаджую свою петунію. Ось така гарненька петунія буде. Ну, маю надію, що вона взійде в мене, тому що я перший раз це роблю, щоб ви розуміли. <laughs> Отак. Але ось дивіться, в мене результат уже є. Ось висаджувала, висівала свої чорнобривчики з великою квіточкою, то взійшли. Буду стимулювати ріст кореневої системи, поливатиму в піддончик. Ось і взійшла моя цинерарійка. Ось така цинерарійка взійшла, 10 штучок. Дуже гарна буде. Так, і в кожну комірочку я сію зараз ось петунію. Не висіваю я її насипом. Я просто хочу, щоб не пересаджувати потім в подальшому петунію, щоб не травмувати її кореневу систему, та й менше роботи буде. Ось так. Потім збризкаю кожну насінинку водичкою і закриваю, створюю їй парниковий ефект. От так вона буде стояти, буду провітрювати, дивитися, наблюдати, щоб до всходів.